В цьому випуску новин. Іванівська райрада обрала заступника голови на останній сесії в цьому році. Іванівська селищна рада підвищить орендну плату для ринку «Привіз». На центральній площі райцентру провели відкриття новорічної ялинки. Учні Іванівщини створили ялинки та новорічні композиції з пляшок, паперу, металу і тканини. В Іванівці провели новорічний турнір з міні-футболу серед вихованців спортивної школи. Змагання з міні-футболу серед команд другої ліги провели в Іванівці. Заступника голови райради обрали депутати на останній сесії в цьому році. Варто зазначити, що на пленарне засідання чергової сесії на розгляд було винесено 19 питань, і обрання заступника голови районної ради було першим. На відміну від попередньої сесії, запропоновану кандидатуру депутати прийняли позитивно. Для проведення підготовки і подальшого голосування було оголошено 20-хвилинну перерву. Саме голосування згідно чинного законодавства проводилось таємно. За проведеним підрахунком голосів було обрано заступника голови районної ради. Ним стала депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валентина Тринча, котра отримала підтримку 22 із 31 присутніх народних обранців. Необхідно зазначити, що Валентина Тринча попередньо працювала начальником Роздільнянського міжрайонного управління юстиції в Іванівському районі. Загалом її добре знають в нашому районі.
На минулій сесії пропонувалася кандидатура, яка не була підтримана. Після цього велися перемовини між партіями. Діло в тому, що прийшли до однієї думки, що Тринча буде достойним кандидатом на посаду заступника голови Іванівської районної ради. Я думаю, що справиться з виконанням своїх обов'язків.
Кандидатура более-менее, как говорится, консолидирующая. Все фракции поддержали, знают все депутаты, знают в районе, знают как человека хорошего, толерантного, довольно-таки серьезный специалист Валентина Станиславовна. И опять же, 22 человека, учитывая, что на предыдущей сессии дважды зам был не избран, а тут с первой попытки 22 человека, количество голосов говорит само за себя.
Для жінки стало неочікуваним висунення її кандидатури на посаду заступника голови районної ради.
Я дуже вдячна депутатському корпусу, що мене підтримали і довірили мені. Я буду старатись, все для цього приложу, щоб справитись з роботою. І дійсно буду звертатись до старших колег і буду радитись з ними.
Послідуючі питання, які були винесені на сесію, депутати розглядали в звичному режимі. Варто відзначити, що народними обранцями також прийнятий бюджет нашого району на 2016 рік. Примітно, що в сесійній залі під час проведення пленарної частини була державна символіка у вигляді прапору України та прапору району. Також початок та завершення сесії супроводжувались виконанням державного гімну. Підвищити ціну оренди землі для Іванівського ринку – таке рішення прийняла Іванівська селищна рада на своїй сесії. В свою чергу, селищний голова розповідає, що дане рішення було зважене, а кошти, котрі будуть надходити від цього, використовуватимуться для приведення належного стану навколо ринку.
Ми є власник цієї земельної ділянки, понимаєш? І ми хочемо, щоб ця земельна ділянка ефективно використовувалася не тільки в інтересах комерційної структури райспоживспілки, але і в інтересах наших жителів селища. Що кошти, значить, направлялися на благоустрій не тільки ринкової території, а та територія, яка вокруг ринку.
Однак голова райспоживспілки розповіла, що дане рішення однозначно повпливає на підприємців, тому що і для них керівництво ринку буде змушене підвищити орендну ставку, а загалом це все складе неприємну ситуацію в роботі самого привозу.
Звичайно, воно не може не вплинути, тому що в розрахунок тарифів за оплату торгових місць включається оренда, оплата за оренду землі. Складається 25% це оренда землі, яка перераховується селищній раді. Якщо оренда землі виросте на сьогоднішній день у два рази, то, звичайно, получається вже у нас 50% від вартості тарифів. Це, звичайно, не може не вплинути вже на саму роботу ринку і всього, тому що
Підприємці занепокоєні таким ходом речей. Вони стверджують, що на фоні стрімкого росту цін на товари і так важко утриматись в торгівлі, а підвищення орендної плати викликає значне обурення.
Я вважаю, що на теперішній час неможливо піднімати ціну за ренту землі. Це не є великим секретом. Між нами, підприємцями, вже йдуть розмови на високому, як знервованої, на повишеної. Це призведе до певного бунту. Я хочу сказати, що в нас додавались, в нас більше стало підприємців, товар один і той же. Нас почнуть закриватися, між підприємцями почнуться розлади.
Ну, звісно, повпливає. Буде мати менший доход, що говорити. Ми і так тут витягуємо кожну копеечку. Вижимаєш тут. Торговля плоха.
Відкриття новорічної ялинки відбулося в Іванівці. Дане дійство дало старт традиційним зимовим святкуванням, котрих іванівчани вже давно чекали. На центральній площі селища біля ялинки зібралися діти з батьками, жителі і громадський актив району. Всім присутнім була представлена яскрава новорічна вистава з казковими героями, які урочисто запалили вогники на новорічній ялинці. Під час заходу лунали пісні, водили хороводи, а казкові герої принесли з собою не тільки гарний настрій, але й чарівну атмосферу для малечі. Також для них були підготовлені солодкі подарунки. Заступник голови районної адміністрації запевнила нас в тому, що в цей нелегкий час для країни такі заходи повинні стати невеликою відрадою для наших мешканців.
Коли закінчується старий рік і починається новий, традиційно прийнято підбивати певні підсумки. Рік 2015 був важким для нас та загалом для всієї України. Перед кожним з нас стоїть велика відповідальність. Ми повинні більше і краще працювати, бути добрими батьками, добрими дітьми, добрими працівниками. Ми повинні збудувати нашу державу та наш район самостійно. Ми повинні дбати про тих, кому найважче, мати повагу один до одного. Ми повинні бути людьми. Хто має сильну віру, той знає дорогу, якою треба йти.
Присутнім здебільшого сподобалось відкриття новорічної ялинки. Вони відмітили, що на сьогодні такі заходи – це чудова можливість провести час.
Дуже сподобався. Я вважаю, що давно треба було, ну, в центрі Іванівки розташування ялинки, дійство, яке проходило. Ну, дуже цікаво. Я вважаю, що море задоволення отримали діти, дорослі не менш були задоволені, гарні були виступи і ігри. І взагалі, чесно кажучи, я навіть не очікувала, що буде така кількість дітей. Ну, чомусь я вважала, що буде менше.
Я думаю, що це дуже хорошо, дуже гарно, що це так дбають про людей. Бо якби така життя тяжела у нас, хоча б щось та є, якийсь там в житті, хоч що-небудь маленький просвіт. Вийшли, подивилися, дітей привели, полюбувалися. Свято є свято.
В свою чергу, з приводу організації святкового дійства мали місце і інші думки.
Получилось, что маленькие дети стояли сзади, а впереди стояли взрослые. Когда раздавали подарки, это был просто бардак. Допустим, мы даже не пытались взять эти подарки, потому что как бы не то, что мы не нуждаемся, это было просто не подступиться. Было бы хорошо, если Дед Мороз бы подходил к каждому ребенку, раздавал. Как-то мы не получили впечатления, у меня ребенок был очень расстроен.
Виставку «Конкурс Ялинка» провели на базі Іванівського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Це щорічна екологічна природоохоронна акція, спрямована на збереження лісових красунь. В цьому році в виставці прийняло участь 14 шкіл району та два позашкільні заклади. Учні виготовляли новорічні композиції як альтернативу живій ялинці з закликом зберегти зелені легені планети.
Дуже багато робіт представлені і нові роботи такі, що дуже цікаві. Із цих всіх робіт ми вибрали 16 робіт на обласну виставку. Я думаю, що у нас кожен рік приходять грамоти, діти нагороджені грамотами. І я дуже рада, що багато керівників в цьому році приділили іменно уваги цій природоохоронній акції «Ялинка» і прийняли участь.
Ялинки та новорічні композиції з різноманітних матеріалів, пластикових пляшок, паперу, металу та тканини. Експозиція створює святкову атмосферу. Та головне завдання такої виставки – виховне. Штучними прикрасами до новорічних днів діти привертають увагу громадськості до екологічних проблем, стверджує директор Іванівського будинку дитячої та юнацької творчості.
Ну, я думаю, що користь є. Діти бачать, що вдома можна ялинку не зрубати, щоб батько не пішов, не купив. От у нас є деякі люди, от приходять, і батьки навіть от приходять, можна купити таку ялинку і поставити на Новий рік, щоб не їхати там в лісхоз десь там і зрубану, а щоб таку, і приходять, і люди навіть запитують, чи можна купити таку ялинку і поставити вдома.
Новорічний турнір з міні-футболу провели серед юнаків 2000 року народження та молодших. Змагання проводились на базі Іванівської дитячої юнацької спортивної школи. Головна задача заходу – розвиток і популяризація спорту та здорового способу життя в Іванівському районі.
Тут представлено 4 команди. Це є команди вихованці ДЮСШ. Працюють з ними тренери з Червонознам'янки, з Петровки, Радісне і Курсакове. Змагання проводяться для пропаганди здорового образу життя серед юнаків та молоді нашого району. Для розвитку, по-перше, спорту в нашому районі, для оздоровлення дітей. І якщо є змагання, дітям цікаво.
Всі учасники турніру прагнули до перемоги. Юнаки бажали показати свої вміння та гідно представити команду.
Ходили на тренування, усердно тренувалися, не пропускали ні одної.
Переможці турніру були нагороджені грамотами та цінними подарунками. Змагання з міні-футболу серед команд другої ліги провели в Іванівській спортивній школі. В них прийняло участь 9 команд. Варто відзначити доволі насичений матч «Фенікс» проти «Юність». В ньому було забито 17 голів. Жодна з команд не хотіла поступатися своєму супернику. Перший тайм закінчився з рахунком 8-1. Впевнено тримала перемогу команда «Фенікс». Однак другий тайм видався доволі напружений. Команді «Юність» вдалося мобілізуватися і забити 6 голів. До останніх секунд гри зберігалася інтрига, однак «Фенікс» зміг отримати перемогу.
Доволі цікавим видався матч Фенікс Білка проти Юність Баранова. В цьому матчі можна відзначити Литинського Максима, гравця команди Фенікс, який забив 5 голів.
Є дві команди грає в мене з села тут в чемпіонаті району. От. Ну, надіємося на лучшее. В цьому году вже зробили большой футбол у нас в селі. Нарешті. Не було довго. Ну, зараз от воспитанники поподростали, грають, ребята молодці. Стараються. Желаю всем участникам поддерживать физическую, так сказать, свій фізичний стан. Радий, що є у нас спорткомплекс, що є де приїхати, як говориться, поіграти, щоб діти могли розкрити таланти свої. Ідуть далі, грають в чемпіонатах города, от, області. Ну, іде розвиток футболу, в частності, у нас в районі.
В результаті проведених ігор склалася наступна ситуація. Лоуграна Торнадо 3-6, Фенікс Юність 10-7, Автомобіліст Патріот 4-5, Дружба Лоуграна 7-6, Фенікс Зірка 2-12, ПСЖ Лоуграна 6-2, Дружба Торнадо 1-9, ПСЖ Зірка 4-4.